Жителі Горлівки просять врятувати їх від можливої епідемії. У місті вийшов з ладу колектор, до якого скидає води місцевий туберкульозний диспансер. Як наслідок, нечистоти розтікаються не по трубах, а по вулицях. Калюжами із задоволенням бродять діти, бо на вулиці спека.
Каналізаційні стоки туберкульозного диспансеру не лише спокійно течуть собі вулицями Горлівки, вони ще й потрапляють у місцевий ставок.
Это проблема вечная. Канализация течет река рекой в ставок.
Ну вот, внука ведешь в садик, и иногда думаешь, ну, это дочка водит, но я иногда, и думаешь, как же ж обойти, потому что она на всю проезжую часть.
Люди бідкаються, комунальники ігнорують їхні прохання про ремонт каналізації. Скільки вже до них зверталися, і порахувати важко.
У детей открывается рвота, понос. Ни на каких основаниях, вот просто воды, даже ребенок, а не дети могут попить питьевой воды.
Проте головний лікар туберкульозного диспансеру запевняє, жодної загрози для життя людей немає. У стоках великий вміст хлору, який нібито знезаражує каналізацію.
У нас легочная форма, не кишечная, не почечная, где палочки идут из почек и из кишечника. Легочная форма, там, где передается по воздуху туберкулез, а не по канализации. Это первое. И второе. Если постоянно выливается в канализацию хлорсодержащие растворы, то как вы думаете, живет она там палочка или нет? Нет, конечно.
Рибалки ж говорять, загроза життю таки є. Наприклад, у ставку через стоки вже практично немає риби.
Здесь уже года два или три, как пошло и все.
Люди кажуть, коли повідомили комунальників, що приїде телебачення, ті одразу ж почали лагодити каналізацію, причому у авральному режимі.
В срочном порядке выехали с ремонтной службой и быстро это сделали, но сделали не по уму, потому что только за последние полмесяца этот коллектор прорывал два раза и тек по неделе.
Чиновники пояснюють, ще 5 років тому хтось вкрав 300 метрів допоміжної труби, яка паралельно відкачувала стоки. Та що лишилася, з ними не справляється. Відтак постійно стаються аварії.
Дело в том, что украдено 300 метров. В настоящее время компания «Вода Донбасса» ведет работу по разработке проекта. Там существует два варианта прокладки этой линии. Работы еще предварительно суммы нет, потому что проекты разрабатываются. Ну так, по самым предварительным данным, работы будут стоить порядка 1,5 миллионов.
Якщо каналізація буде текти вулицями й далі, люди обіцяють зібрати багатотисячний мітинг і перекрити головну автомагістраль міста. Це в Україні нині стандартна форма протесту. Поки що дієва.